вісімдесят два відсотки кримців повністю підтримують приєднання півострова до Росії. Такі цифри сьогодні в Києві оприлюднила компанія G F K Ukraine. Соціологи в телефонному режимі опитали вісімсот людей віком від вісімнадцяти років. Дзвонили на кримські номери з материкової України в міста, де більше двадцяти тисяч жителів. Похибка, кажуть соціологи, не перевищує трьох з половиною відсотків. Це дослідження проводили з шістнадцятого по двадцять друге січня коштом Канадського фонду підтримки локальних ініціатив. Фахівці кажуть, статистика офіційна, але дані не остаточні. Люди можуть бути залякані і боятися говорити правду.
двадцять чотири відсотки автовласників лише поміняли на російські номери. сімдесят шість відсотків продовжують їздити на українських номерах. Чому? Тому що вони знають, що вони не зможуть, по-перше, виїхати, перетнути, е, кордон, ну, цей штучно створений російської влади, їх не пустять просто з цими номерами. І, по-друге, те, що люди все одно продовжують себе сприймати і розуміють, що ця окупація є тимчасовою. Я думаю, що це краще будь-якої статистики.